Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранок вісімнадцятого жовтня почався в Москві зі страшного вибуху. Близько шостої години ранку спалах гул і вибухова хвиля прокотилися через кілька адміністративних округів. Вогонь піднявся над районом на околиці міста, де розташовувалася одна з військових баз матеріально-технічного забезпечення. За попередніми даними, повітря злетів цілий склад боєприпасів. Частина з них була незаконно накопичена поруч з житловими масивами. Полум'я сягнуло десятків метрів. Загрозу було видно з центру столиці, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Протягом наступних годин до місця катастрофи прибули десятки спецмашин, пожежних бригад і медиків, але масштаби трагедії були більшими, ніж очікувалося. За словами очевидців, з місця вибуху безперервно курсували великогабаритні камази і щонайменше двадцять вантажівок з тілами загиблих. В деяких дворах стояв густий чорний дим, горіли автівки, вибиті вікна з багатоповерхівок. Люди з дітьми стояли на вулицях в піжамах, багато хто не міг зрозуміти, що сталося. Офіційних повідомлень довго не надходило. Після першого шоку з'явилася інформація, що вибух стався під час розвантаження нової партії боєприпасів. Деякі джерела стверджували, що це були ракети для залпового вогню. Інші говорили про детонатори до тактичної зброї. Проблема в тому, що склад не мав належного захисту, електрика, заземлення, охолодження були встановлені формально, а режим безпеки ігнорувався. За однією з версій, вибух причинив коротке замикання або порушення під час розвантаження. Люди кидали ящики, не знаючи, що в них. Влада спершу мовчала, потім з'явилися сухі фрази: локальний інцидент, усунуто загрозу, ситуація під локальний інцидент, усунуто загрозу контролем, але соцмережі рвалися від фото з місця трагедії, згорілі будинки, уламки зброї на дитячому майданчику, закривавлені речі постраждалих. Люди кричали, чому склади були в місті, чому приховують масштаби, чому Москва, яку вважали безпечним тилом, перетворилася на другий Білгород. Аналітика: трагедія в Москві – це не випадковість, це симптоми глибокої деградації військової логістики, де все робиться через поспіх і страх. Перекидання техніки ближче до столиці свідчить про втрату контролю на фронті, а масові втрати серед особового складу та цивільних. Черговий удар по довірі до влади. Вибух на Москви вже не можна було приховати, попри спроби заблокувати мобільний зв'язок в районі трагедії. Відео з місця події розлетілися по телеграм-каналах. На одному з них чітко видно, як люди в цивільному, але з військовими нашивками намагаються загасити полум'я підручними засобами. Відра, ганчірки, навіть щити від ОМОНу. Їх дії виглядали хаотичними. Ні координації, ні рятувального плану. Пожежні прибули з запізненням. Багато хто стверджує, що їх не пускали одразу через режим об'єкта ближче. То зараз стало відомо, що серед загиблих не лише військові, але й працівники обслуговування, у тому числі кухарі, охоронці, водії. Особливо обурило людей те, що серед тіл, які вивозили камазами, були цивільні, які працювали за контрактом, але не були враховані як військові втрати. Це викликало новий сплеск гніву серед родичів. У соцмережах з'явилися пости з вимогами компенсації, але на усі звернення чиновники відповідали: не встановлено статус загиблого. Люди почали об'єднуватися, формуючи перші неофіційні списки жертв.
Водночас у самому Міноборони паніка. За оперативними звітами, вибух знищив щонайменше три стратегічні мобільні одиниці логістики, склади пального, бронетехніку і пункти керування постачаннями. Це призвело до зупинки трьох конвоїв на південному напрямку, які мали відправлятися на фронт. У Генштабі Російської Федерації спочатку намагалися перерозподілити ресурси, але швидко стало ясно: без резерву в тилу Москва більше не може утримувати поточний темп операції на сході України. І тут почалися чутки про диверсію, мовляв, підкинули запалювальний пристрій або відбувся хакерський вплив на систему безпеки складу. Ці розмови, хоч і не підтверджені, створили атмосферу страху. Силовики почали перевірку усіх цивільних працівників бази, навіть водіїв та прибиральниць. Кожен, хто хоч якось міг бути нелояльним, потрапив під пальне око. І у той же час західні розвідки, які відстежували подію через супутники, вже повідомили союзників, вибух був значно потужнішим за звичайний інцидент і мав ознаки дестабілізації. Це означає, що Захід сприймає вибух не лише як локальну трагедію, а як ще одну тріщину в системі російського військового управління. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.